В обіймах літа під такою назвою в Івано-Франківську відкрилась виставка акварельного живопису Лілії Присяжнюк. Деталі дивіться в сюжеті.
Квіткові композиції – така основна тема виставки акварельного живопису Лілії Присяжнюк. Загалом представили більше 20 картин мисткині.
Більшість цих робіт створені під час періоду літнього. Ну і зрозуміло, якщо літо, то це квіти. І тому тут дуже багато квіткових композицій, є трошечки тільки пейзажів, але вони теж створені літом. Техніка акварелі. Я дуже люблю акварель, і ще з дитинства, ще коли я навчалася в художній школі. Потім був період, що я трошки перейшла на інші матеріали. У мене є роботи і олійні, і графічні роботи.
Картини жінка створювала протягом 7 років. Більшість з них малювала з натури у своєму саду.
Я найбільше люблю малювати з натури, тобто прекрасний час, коли я можу так годин 5 сидіти в себе на дачі, коло квітника і малювати собі. І це дійсно дуже гарно. Я не ставлю перед собою мету намалювати подібну, тобто я не займаюся ботанічною аквареллю, щоб абсолютно подібна була квіточка на ту, яку я малюю. Квіти для мене просто такі от натурниці, це джерело натхнення. І я кажу завжди, що я малюю не просто квітки, я малюю душу квітки. Я не знаю, чи є людина на планеті Земля, яка байдужа до квітів. Мені здається, що це найпрекрасніше, що нам природа подарувала. І спостерігати за тим, як квітка росте, як розпускається, як вона в залежності від сонця пелюсточки свої розгортає, то це справжня медитація. І вона заставляє задуматися і над швидкоплинністю нашого життя.
Оглянути експозицію прийшла і пані Надія. Жінка вражена технікою виконання. Каже, акварель вимагає особливої точності.
Акварель належить до одних з найскладніших графічних образотворчих технік. І кожен митець, який працює у техніці акварелі, він має абсолютно свій якийсь такий унікальний почерк. Коли ми дивимося на роботи, що представлені на цій виставці, бачимо, що основним сюжетом є все-таки квіти, квіткові букети, квіткові якісь такі композиції, причому квіти не офіційні, не ті, які ми бачимо у вітринах модних крамниць, а квіти у їхньому природньому фактично середовищі.
Виставка триватиме впродовж місяця. Її можна переглянути у приміщенні обласної бібліотеки в Івано-Франківську.